А мы это сделали! Всем назло! Главное не хвастаться. 300 метров до они его. Ха-ха-ха.
Черный батальон работает.
Да!
Моя мотивація вкрасти танк була така. Цигани вкрали, а ми що хуже циган не зможемо. І змогли, вкрали.
По-перше, поставилась задача. Для початку ми увійшли у взаємодію з піхотним батальйоном 98-м. До речі, отлично сработали, хлопці молодці. Спочатку їхні інженера пройшли, сняли міни, потім хлопці наші вийшли, оглянули танк.
Виходили на розвідку. Теж сапер з нами був, він розмінував той танк, бо там FPV-шка ззаді висіла, з этим, там міна висіла 80-та. Да. Це він її зняв. Ну, продивилися і кріплення на тому танчику, ну, щоб ускладнень не було після евакуації. І все. Ну, під час евакуації.
Потім другий етап місії – це підготовка танка була. Тобто маршрут вже був прокладений, проработаний. Була підготовка танку того, якого ми вкрасти мали. Складність була в тому, що він був в мінному кармані стояв, і до нього дуже важко було під'їхати. І ми йшли з тросами ночі, і коли прийшли туди, то побачили, що деякі наші запчастини не підходять.
Там, виходить, знизу була наварена броня, але воно переділено було на колхозами. І штатні танкові серьги не підійшли. Тому почали використовувати серьги з БМП-1.
Ну, важкі моменти були, це ночі туди йти. З тросом, з сіргою дуже важко, нічого не видно. Не можна було не світити, ні фонарика, нічого. Якби можна було не туди повернути і зайти до ворога.
Адреналін саме більше це зашкалює. Все. Ну, трошки переживав, звісно, бо це, ну, якби близько дуже.
Нам треба було підготовити танк до буксировки, щоб максимально швидко екіпаж під'їхав, вилізли з танка, зацепили, відтягли його до місця, там, де ми чекали, його перечепити з передньої частини на задню і відтягнути далі в безпечніше місце.
Коли наш танчик проїхав біля нас, ми сиділи в бліндажі, наш танчик проїхав і, ну, почало трохи прилітати. Але, ну, це далеко було від нас. Ми знали, що це по нашому танчику.
Але була надія, що вони ж косоглазі, що вони не попадуть. Теж такий момент був.
Важкий. Перечепити в посадці, де мало місця, розвернутись, щоб не порвати троси і продовжити рухатись. А так все добре, ну, сплановано було добре і все пройшло чітко.
Після того, як це все зробили, було таке состояння ейфорії. Знаєте, як комбат мені казав, головне не хвастатися, але вони його протеряли. Потеряли.
Танки грязи не боятся!
Перш за все, щоб його повернути у строй, треба, ну, виявити там підтікання рідин, там трубопроводи пошкоджені в результаті вибуха, как би відремонтувати ходову частину, замінити каток. Там. Ну і таке, як предварительно він буде в якомусь ходу.
Розпаковка.
Якщо в майбутньому буде таке, щоб повторити, то, ну, вже буде проще. Бо це таке, що перший раз було, щоб ми близько так наблизитись, що, ну, противник же ж сидів. Ну, буквально там скільки, 200 метрів. То повторимо.
Управління батальйону хоче заохотить, наградить вас знаками батальйонними. Вітаю.
Он же синема.
Вітаю. Це тобі і це тобі. Це тобі і оце тобі. Красавчик. Вітаю. Це тобі. Вітаю. Вітаю. Всі красавчики, всі молодці. Слава Україні! Героям слава!